Напередодні Великодніх свят у колективі Сумської центральної міської клінічної лікарні та сім'ї Бензиків із Кролевця справжня радість. Після успішно проведеної родинної трансплантації нирки та повного курсу реабілітації виписали додому пана Андрія, якому відтепер не потрібно тричі на тиждень проходити сеанси гемодіалізу.
Шість років тому почалась е, хвороба. Е, На гемодіаліз ходив три рази в тиждень. Слабость, усталость, е, креатинін високий, мочевина висока таке.
А хто вам розповів про можливість родинного донорства? Звідки дізналися, що можна в цій лікарні провести таку операцію?
Е, Приїжджали врачі із цієї лікарні до нас в місто і розказували, що є таке без- безкоштовне лікування повністю. Е, Пересадка нирки може бути. Треба було шукати донора, я шук- знайшов е, родинного донора, е, свою матір. Після операції тільки місяць пройшов. Ну, краще вже, вже без гемодіалізу, вже є е, свободний час. М, Ну, щ- е, мама хорошо, добре.
Мама як почувається?
Операція пройшла в нас успішно, як і маму забір нирки успішно, так і пересадження нирка самому реципієнту. Маму ми виписали додому, на жаль, вона не змогла приїхати до нас, але вона в прекрасному стані. Ми дякуємо їй за те, що вона насмілилася віддати нирочку сину. Це велике натхнення, бажання, це дуже прекрасна жінка з гарним настроєм, з гарним почуттям гумору. І ми бажаємо їй здоров'я і ще довгих років життя.
Одна нирка – це не вирок, а одна нирка, а якщо інша пересаджена твоєму родичу, то це е, дати йому можливість жити далі і повноцінно.
Вартість однієї операції з трансплантації нирки складає майже дев'ятсот тисяч гривень, але наразі для донора та реципієнта є абсолютно безкоштовною. За все, від черги в листку очікування до самої операції та імуносупресивної терапії платить Міністерство охорони здоров'я України.
Ви знаєте, що ми займаємося питаннями трансплантації вже практично два роки. І, безумовно, цей випадок для нас особливий, тому що поки що ми не могли наважитись на родинну пересадку в зв'язку з тим, що є деякі труднощі в проведенні таких оперативних втручань, і це велика відповідальність. Одна справа – забор органу від трупного донора, інша справа – це забір органа від родича, тому що тут дві людини, і ми повинні бути настільки готові, щоб не нашкодити одній і в той же час допомогти іншій. Ми дуже раді, що у нас Ще один крок вперед. І зробити родинну трансплантацію – це вже, ну, це дуже багато чого вартує і, безумовно, для нас це приємно. Ми перші в області. Пересадка, трансплантація пройшла абсолютно успішно.
Заради повноцінного життя та здоров'я українців лікарі Центральної міської клінічної лікарні закликають колег до співпраці і ефективної взаємодії.
Ми маємо таку можливість робити трансплантацію від родича до родича. І багато людей таких, які стоять і на листку очікування, і ті, хто ще не стоїть ніде на, в черзі на трансплантацію, могли би до нас звернутися і отримати таку допомогу. Я ще хотіла би звернутися і до медичних працівників, особливо тих районів, де є кластерні лікарні і де проводиться гемодіаліз, тому що якось дуже багато залежить від лікаря і від медичного працівника, наскільки грамотно він пояснить людині з хронічною нирковою недостатністю, які шляхи є її виживання. Крім того, що ходити через день на гемодіаліз і практично в неї, вона не жиє, не живе, а існує. Тому ми запрошуємо всіх. Ми готові до спілкування, ми відкриті до якихось спільних проєктів, але саме основне для нас – це врятування життя людини і дати їй надію на послідуюче нормальне життя.
Алгоритм дій – це саме простий, це звернутися в наш центр, урологічний центр Центральної міської клінічної лікарні. Номери телефону є на всіх сайтах, Facebook, в Instagram. Ми запрошуємо всіх, просимо, що це не крапка на тому, щоб крутити гемодіаліз, а є зараз сучасні методи, це трансплантація, це пересадка, яка дає нові можливості в подальшому житті.
Колектив Сумської центральної міської клінічної лікарні завжди готовий надати фахову консультацію з будь-яких питань і рятувати здоров'я та життя своїх пацієнтів.